Загинули дві людини, поранено десять. Поліцейські Донеччини зафіксували наслідки російських атак. Серед вбитих окупантами десятирічна дитина. Ще четверо малолітніх дітей зазнали поранень. Допомогу пораненим надавали поліцейські парамедики. За добу Донецька область зазнала шістнадцять ворожих обстрілів. Війська Р Ф атакували цивільне населення з авіації, Р С З В «Смерч», артилерії. Під вогнем перебували одинадцять населених пунктів. Міста Авдіївка, Дружківка, Костянтинівка, Красногорівка, Курахове, Лиман, Торецьк, Часів Яр, С М Т Велика Новосілка, Нью-Йорк, село Дружба. Руйнувань зазнали дев'ятнадцять цивільних об'єктів, десять житлових будинків, два магазини, школа-інтернат, котельня, гаражі, будівля депо, кафе. По Торецьку окупанти били з артилерії та завдали два удари керованими авіабомбами ФАБ двісті п'ятдесят. Пошкоджено п'ять багатоквартирних будинків і приватна оселя, котельня, гараж, магазин. Інформація щодо постраждалих не надходила. Зі смерчів росіяни вдарили по Костянтинівці касетними снарядами, вбили десятирічного хлопчика та чоловіка. Внаслідок обстрілу отримали поранення сім людей, серед яких четверо дітей віком п'ять, одинадцять, дванадцять та дванадцять років. Смерчами ворог накрив і Дружківку, поранено двох цивільних осіб, пошкоджено два приватні будинки. З артилерії рашисти гатили по Кураховому та Красногорівці, влучили у приватну оселю, попередньо без постраждалих. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.